Знаєте, друзі, як буває, іноді просто робиш щось та й робиш не так, як по правилам, і все нормально виходить. Або не виходить, і ти такий, все, буду робити як треба, все як треба, вчасно і так далі. І таке саме трапилося з нами. Ми вирішили вчасно робити обстеження на зуби для дитини, поки вона маленька, слідкували за цим. І те відчуття, коли ти зі своєї сторони раз в житті хочеш зробити правильно, все вчасно, заздалегідь, а не по твоїй вині, а по вині лікарів, все рівно виходить погано, і ми вимушені тепер робити доньці операцію під загальним наркозом на зубах. Так, про це сьогодні ми поговоримо, і в Канаді теж з медициною не все так буває класно. Ви почнете <laughs> зараз сміятись, бо в Канаді багато хто живе в Канаді, знають, що медицина не на найкращому рівні, скажімо, оця проста, де в тебе простуда або якісь прості захворювання, тому що тяжко потрапити до лікаря і так далі. Але, в принципі, стоматологія, ну, нібито норм. І ми вчасно записувалися, ходили. В общем, зараз розповім історію всю спочатку до кінця, що трапилось і чому е, ми вимушені робити операцію більше, ніж за п'ять тисяч доларів. Я бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали дивитись відео. Почнемо з того, що от зараз я сиджу в автомобілі, історія ще не закінчена, історія ще зараз тільки пишеться. В кінці я вам покажу, що вийшло. Але зараз я в лікарні чекаю на доньку, якій будуть робити зараз операцію. Першу в її житті операцію взагалі, ще й під загальним наркозом. Що за операція і чому так сталося? Розповідаю все в деталях. Ми проживаємо в Реддірі. В Реддірі є така клініка, дитяча, дитяча стоматологія. Ось тут ви побачите її назву. І ми весь час їздили туди на обстеження, якби на планове обстеження е, дитячих зубів. І чому я говорив, що хотілося перший раз в житті зробити все як правильно, тому що, ну, як ви знаєте, в Ukraine там або в моєму дитинстві, та й взагалі в дорослому віці, рідко я ходив просто на планове там кожних там півроку там умовно ходити, перевіряти зуби. І тут ми вирішили, оскільки є бенефіти, поки вони ще дійсні, є страховка, е- і не хотілося б запускати, хотілося б робити все як треба. І ми ходили весь час планово, регулярно е- до лікаря. Ходили, ходили, і в один прекрасний момент ми побачили, що у доньки Один зуб, він починає, начебто там з'являтись дирочка. І він такий коричневий, жовтий. Ми вирішили, все, треба відразу, як тільки помітили, відразу записуємось до лікаря. Пішли до лікаря, лікар подивився, і це спеціальна дитяча стоматологія, якби спеціальна дитяча стоматологія. Лікар подивився, каже, ні, ні, все нормально, все добре з зубом, то не карієс, все добре. Окей. Повернулись. Потім через кілька місяців ми помітили, що знову починає, якби збільшується та дірочка на тому зубі. Бо цей зуб якраз ось тут якби на іклах, і нам його добре видно. Ми, та ні, ні, давай ще раз. Знову до лікаря записались. Він, ні, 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 все добре, все окей, це точно не карієс, це якась там штука. Ми потім під... Ми пізніше якби полікуємо цей зуб, і все буде окей. Ну, окей, окей. Пройшло вже знову ще скількись місяців, я вже не пам'ятаю, чи півроку, чи що. Ну, ми якби трішки, не те, щоб зовсім прям розслабились і перестали наблюдати, але ну лікар сказав, двічі ми ходили, лікар сказав, що все окей, все окей. Пройшло десь, може, з півроку, може менше, плюс-мінус. Ми знову поїхали до лікаря. Я не пам'ятаю, чи вже був плановий, чи знову ми помітили, що зубом, що якби дирочка збільшується в зубі. Поїхали до лікаря, він знову ні-ні-ні, все добре з зубом, все добре з зубами. А ми бачимо просто своїми очима, якби, що там не все добре, <laughs> що та дірка збільшується і що зуб псується. Ми е, відразу ж дружина записала Домініку, доньку нашу, до іншого лікаря, до стоматолога, який нас обслуговує, до дорослого стоматолога, якби. Ми до нього записались, поїхала дружина, він каже: ви що, у вас тут капець, що з зубами, карієс, і вже не з одним зубом, і тут треба лікувати терміново. <clears throat> І направив нас в іншу лікарню, в дитячу лікарню, але на Газолін Алеї, там район такий, в общем. Відправили нас туди, ті подивились, сказали, ну, треба робити операцію, <clears throat> тому що тут уже дуже не вийде просто попломбувати, там зуби дуже багато, і треба під загальним наркозом, тому що дуже багато зубів треба робити. І якби дуже багато всього, тому треба буде під загальним наркозом. Ну і ось, нас записали в Calgary на операцію, тому що там на Газолін Алеї в них не було вільних термінів, якби. Вони теж в Редірі роблять, але не було вільних термінів найближчим часом, тому нас записали в Calgary, ось кілька місяців ми чекали. І що будуть робити взагалі з зубами, це е, дуже цікава тема, я не знаю, можливо, зараз про це поговоримо. Будуть ставити металеві такі коронки на зуби.
На задні зуби будуть ставити металеві такі коронки, щоб накрити зуб, щоб там не розмножувався карієс, щоб до випадіння він якби зберігся. І е, будуть ще також там шліфувати, пиляти, я не знаю, що вони будуть робити. Коротше, будуть чистити всі інші зуби, які не накриють. Можливо, десь будуть пломбувати, можливо, ще щось. Е, дуже багато нам прислали документ, і там написано, що аж двадцять два зуби їй будуть робити. Ну, я розумію, що, можливо, не всі зуби будуть прям там робити-робити, але двадцять два зуба, капець. Ви можете сказати, так а навіщо вони ж, це ж молочні зуби повипадають? Так, але є тільки зараз три, а оці кутні зуби, вони почнуть випадати аж десь там сім-вісім років, ну, можливо, пізніше, хто знає це, поправте мене. Ну, тобто, вони ж останні випадають і вони вже в поганому стані. І плюс, плюс до того, вони ж можуть боліти в неї весь цей час, карієс буде розвиватись і, ну, ми не хочемо це просто так залишати, якби на волю долі. <laughs> Тим більше, що поки в нас є страховка, поки в нас є бенефіти, ми хочемо це зробити завчасно. Ось така історія. Зараз Домініка з Вікою в лікарні, тут не пускають, тут тільки одного з батьків пускають, все так під замком, стерильно, там все дуже строго. <laughs> Тому вони зараз там лікуються, пізніше покажу, що зробили, скільки, скільки грошей нам треба буде заплатити. І е, розкажу, покажу, що і як. До речі, я не знаю, що це за коронки, тому що раніше я ніде на дітях не бачив таку штуку, щоб металевими прям коронками на, накривали зуби. У малих дітей, там три-чотири роки. Але тут, я не знаю чому, от у моєї сестри син, йому вже теж зробили це тут, в Канаді. Йому теж е, кілька місяців тому, чи може до півроку, я не пам'ятаю точну дату, теж зробили вже цю операцію і теж із-за карієса, е, теж йому під загальним наркозом, теж все, накрили ці зуби. Ем, і ще багатьох дітей, ну не прямо кожну дитину, але ну, я зустрічав іще дітей, у яких отаке, так само накриті зуби металевою такою коронкою, тобто лікувалися, така сама проблема. Я не знаю, чому так, і е, е, я не знаю, що, що, що не так. Можливо, це вони так відмивають гроші, так роблять, я без поняття. Ну, але є як є. І, до речі, чому відео називається, що халатність лікарів призвела, тому що ми їздили до лікаря-стоматолога ще як тільки зароджувалися ці всі проблеми. Тобто цього можна було би уникнути, якби вони відразу побачили і почистили, наприклад, там той маленький карієс, щось би зробили, тобто воно би не дійшло до такого стану. І Е, для умників в коментарях: так, ми чистимо дитині зуби, звичайно, взагалі солодкого по мінімуму ми їмо, взагалі в родині мінімум солодкого їмо, цукерки вона просто так не смокче, не їсть і бачить їх тільки там на свята. Ось, тому чому це сталося, ми не знаємо, можливо, це із-за води або із-за якоїсь їжі, хто його знає, але є як є. Побачимо, що нам покриє страхова, що не покриє, що зроблять. Все покажу далі у відео.
Чи можу я купити будинок в кредит, квартиру, чи можуть мені відмовити, скільки це коштує, які умови, де шукати, яка буде ціна? Всі ці питання задають всі люди, <laughs> які хочуть купити нерухомість тут в Canada. Е, зараз говоримо про Альберту. Так ось, я вам хочу сказати, що буде дуже-дуже чудовий івент двадцять сьомого жовтня в Calgary. Всі деталі будуть в описі під відео. Буде Олег, ріелтор, який займається нерухомістю вже дуже-дуже давно в Canada. Не одну <laughs> собаку на цьому вже з'їв. Він про все це розповість на цьому івенті. І якщо ви думаєте, ой, я прийду, з ким я залишу свою дитину, так ось я хочу вам сказати, що на цьому заході будуть аніматори спеціальні, щоб ви могли залишити своїх дітей з аніматором і піти послухати лекцію про нерухомість, як купити, які умови, і ще зможете задати свої запитання. Тому, будь ласка, двадцять сьомого жовтня, Calgary, година і адреса буде в описі під відео. Я вас запрошую відвідати семінар з нерухомості, з купівлі нерухомості в Альберті. А ще я хочу вас попросити, якщо ви не зможете приїхати в Calgary і відвідати цей івент, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було би побачити цей семінар на цьому YouTube-каналі, на моєму. Якщо багато з вас проявлять зацікавленість і напишете, що так, вам би було би цікаво, обов'язково напишіть коментар, що так, я би хотів, хотіла подивитись цей івент онлайн. Я запишу цей івент і виставлю, зможете подивитись цю корисну інформацію, ознайомитись з нею е, на цьому YouTube-каналі. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити це відео.
Отже, повернулись ми вже з лікарні, все добре пройшло. Оскільки можна було, щоб тільки один з батьків заходив, я вже про це розповідав, то я чекав в автомобілі і тільки забрав потім Віку з Домінікою. І оскільки Віка була з Домінікою в самій лікарні, зараз Віка розповість трішки детальніше, як це відбувалось взагалі, всю процедуру. І по грошам теж Віка розповість, що ми заплатили, скільки заплатили, що там зробили, не зробили, скільки це коштувало, що покрила страхівка, не покрила. Зараз Віка про все розповість.
Отже, почнемо спочатку. Ми були записані туди в клініку на дев'яту годину ранку. Приїхали ми приблизно десь без п'яти, без десяти хвилин, тобто встигли.
Е, як виявилося, двері були зачинені, нам потрібно було подзвонити, щоб нас зустріла медсестра. Ми так і зробили. Зайшла всередину тільки одна людина, тобто я зайшла з Домінікою. Е, там була вже сиділа всередині одна жіночка, в якої теж була операція, вона теж чекала на свого сина. Ми трішки почекали, Домініка там подивилася трішки мультфільм в іншій кімнаті. І почекали, поки до нас прийде медсестра, нас зареєструє, запише, поміряє Домінікі тиск, температуру і, ну, запитала там решту запитань, все, що потрібно було для анестезії і так далі. Ну і ми просто сиділи і чекали. Потім по черзі до нас почали підходити, один лікар підійшов, підійшов інший лікар, почали розповідати взагалі нам, що нам будуть робити, які зуби будуть надівати коронки, що будуть вони, де будуть робити пломби на зубах, які будуть ще там чистити зуби. Тобто все він розказав, щоб ми були до цього готові. Потім прийшов інший лікар, почав розповідати про анестезію, питати, що ми їли, що ми ні, щоб бути готові, щоб дитина була готова до анестезії. Бо тому що якщо хоч щось зробити не по правилам, наприклад, там, якщо щось там попити воду, воду після дванадцятої ночі або там зранку поїсти, то операцію могли б скасувати. І, в принципі, все, ми вже були готові. Приблизно десь весь час очікування до операції в нас вийшло, не знаю, хвилин сорок, мабуть. Потім нас завели з Домінікою, ми разом з нею пішли. Я запитала, чи можна бути до того часу, поки вона засне. Вони сказали так. Вийшло за нами два лікаря, і коли ми зайшли в операційну, то там уже стояло, ну, людей шість, мабуть, лікарів. Посадили її на таку велику кушетку, підняли, я її тримала за руки, і при мені її вділи маску і зас- засипили. Ех, це, чесно кажучи, було так трохи нервово і дивне таке відчуття. Заснула вона буквально дуже плакала, але заснула за хвилину, може навіть менше. І все, потім мене вивели і прийшлося чекати, поки лікар не вийде. І десь приблизно через півгодини мене перевели трошки в інший коридор. Там сказали очікувати, поки медсестра вийде до нас. Спочатку вийшов лікар, сказав, що операція пройшла успішно, все добре, вона себе дуже гарно вела, хоча як вона могла себе гарно вести, якщо вона і так в відключці. Але так, і сказав просто очікувати на медсестру, як тільки вона відкриє очі, то нам її виведуть. Після того, як медсестра нам її вивела, вона ще була трохи не в собі, відходила від наркозу. Тож нам дозволили трішки почекати всередині, сказати, що робити з нею далі, яку дієту потрібно дотримуватися, якщо там потрібно пити інші ліки. І тобто все, на цьому вже операція була закінчена, ми могли б їхати додому. І основне, що ви так, мабуть, чекаєте, скільки ж ми заплатили. Ми не заплатили нічого, все покрила нам страхова.
Е, але в рахунку було написано на хвилиночку п'ять двісті чи п'ять триста канадських доларів. Операція пройшла успішно, Домініка відійшла від наркозу там після двох годин, зараз уже, в принципі, все добре. Так що слідкуйте за своїм здоров'ям, за здоров'ям своїх дітей. І якщо ви дійсно бачите якусь починаючу проблему у вашої дитини, наприклад, з зубами, то, будь ласка, будьте уважними. Якщо вам лікар каже, що у вас проблеми нема, краще сходіть до іншого лікаря і перевірте ситуацію.
Так ось, яка мораль, навіщо я взагалі знімаю це відео? Не довіряйте лікарям, як би це дивно не звучало. Якщо ви бачите, що щось не так, і ви дійсно своїм досвідом бачите, що <clears throat> щось не так, це може стосуватись не тільки з зубами, наприклад, а ще й з очима, будь-яким здоров'ям, і ви йдете, лікар каже, ой, все нормально, а ви бачите, що точно ненормально, то відразу сходіть до кількох лікарів. Тим більше, якщо ви, ви з Canada дивитесь, з Альберти, <clears throat> то поки ще дійсні бенефіти, зробіть обстеження, походіть по кільком лікарям, не шкодуйте часу, тому що це дуже важливо і це може призвести до наслідків, коли пізніше доведеться прям от так робити операцію малій дитині з загальним наркозом. Воно, звичайно, ніби нічого такого, ну, подумаєш там, не вона перша, не вона остання. <clears throat> Але все рівно, це вже вона буде спати, це вже певна процедура, наркоз загальний. Ну, все рівно ми хвилюємося, звичайно, це наше найдорожче. Тому, якщо вам потрапиться таке щось, що ви впевнені, що щось не так, а лікар каже, все окей, сходіть до іншого, до другого, до третього лікаря. Якщо вже два-три лікарі сказали, що це нормально, і з різних боків про це сказали, то окей, тоді можна розслабитись. А так, не довіряйте лікарям, щоб не втрапити в таку халепу, як ми.
Так що бажаю вам гарного здоров'я. Всім па!